Привіт! Я Марина, організаторка цього проєкту WOOBE, і сьогодні я твоя тренерка. І почнемо ми зверху. Ставай на ноги, стопи дивляться вперед, намагайся ступні ставити прямо, аби ти не завалювалася на якусь сторін. Пальчики максимально розкриті і протискують підлогу. Коли ти перевірила, що у тебе ступні стоять, перевіряй коліна. Вони не загортаються сильно всередину, вони стоять на своїх місцях. Так само таз. Сильно не прогинайся, таз тримай в нейтральному положенні, розкритий грудний відділ, плечі назад, шия підтягнута, погляд вперед, підборіддя високо. Особливо на самому початку я дуже багато буду пояснювати саме за техніку, що де стоїть, як правильно дихати, що де витягнути, куди порухати, бо дуже важлива саме техніка. Я не можу, наприклад, тебе пальчиком підправити, але я буду намагатися, аби саме слухом ти мене сприймала так, всі мої слова детально, аби я пояснювала детально, все було зрозуміло і ти знала, що як виконувати. Ми зафіксувалися в цьому положенні. П'ятки, коліна, таз – одна лінія. Розкривай руки по сторонам, долоні дивляться в стелю, пальці також розкриті і на руках, і на ногах. Шия підтягнута, підтягнуті плечі і залишились на цьому положенні. І ще 4, 3, 2, 1. Руки зводяться вперед і повернути. Тримай положення зафіксоване корпусу, тобто коли ми рухаємо руками, у нас грудний відділ майже не рухається. Рухаються тільки ізольовано руки в сторону, вперед, наче ми щось несемо. Розкрити в сторону підборіддя високо і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І заключний вдих, видих. Чудово. Розкривай руки в сторони. Долоньки розгортаються вперед, пальці залишились сильно розкриті. Так само зводимо вперед видих і вдих. Так само зафіксований грудний відділ, видих і вдих. Долонька на долоньку, тільки руки рухаються. І ще видих. Вдих, видих, вдих. Тепер в цьому положенні ми фіксували грудний відділ. Тепер нам треба буде сильно відсунутись вперед, наче ми розриваємо лопатки. Було положення, коли ми рухали тільки руками, лопатки були зафіксовані. Тепер, коли ми руки посунемо вперед, нам ще треба додатково витягнутися. Пробуємо разом. Вперед витягнутися, наче нас хтось тягне за руки. І вдих, розкрити грудний відділ, підборіддя високо. Видих, І вдих. І ще видих. Вдих. І два, видих. Сильно витягнулися. Вдих. Намагайся не корпусом тягнутися, саме руками. І вдих. Сильно витягнулися, тримаємось. Від маківки до п'ятки одна лінія. Ми тягнемося не корпусом, саме ручками. І підіймаємо догори. Покажу з цього положення, аби було зрозуміліше. Малюємо коло плечима, але намагайся, аби два плеча в тебе йшло рівно, тобто не одне наздоганяє, саме рівно. Руки догори, розкрити, догори, розкрити і ще догори. Розкрити сильне коло. І так само назад, ручки догори тримаються. Назад розкритися, видих, вдих, видих, вдих. І ще 3, 2, 1. Супер. Можна руки опускати і трошки розслабитись. Тепер руки за сідницями заводь в замочок. П'ятки залишились триматися на підлозі, так само пальчики нас сильно розкриті на ногах, плечі розкриті, грудний відділ штовхається вперед, шия підтягнута. Згинаються колінні суглобчики за напрямком стопи і повернути назад. Що я маю на увазі, коли кажу за напрямком стопи? Тобто у нас коліно тут не з'єднується, або хоча б не таке положення. Ми намагаємося саме за стопою, тобто вперед за великим пальцем, і повернути. Таз в цьому положенні не рухається, тобто ми суто присідаємо вниз. І повернути. І ще видих, вдих, видих, вдих. І ще 3, 2, 1. Слідкуй за колінами. Тепер комбінуємо. Згинаються колінні суглобчики. Підіймаємося на носочки, опустити п'яти і розігнути колінний суглоб. В цьому положенні так само слідкуємо за коліном, аби коліно йшло за напрямком стопи, і ще слідкуй тепер за п'яточками. Тобто, коли ми згинаємо колінний суглобчик, підіймаємося на носочки, у нас п'ятки не розвалюються. О боже мой, чуть сама не впала. <laughs> Ми тиснемо, наче на великий пальчик. Перші три пальчика великий, типу вказівний і типу середній. Намагайся не на мізинчики, а на великий, іначе п'яточки у нас з'єднуються. Опустити п'ятки, повернути коліна. І ще, давай разом. Вдих, вгору, видих, вдих і видих. І ще коліна зігнулися. На носочки великий палець, опуститись, повернутись. Колінний суглоб, стопи, стопи, коліна. І ще коліна, стопи, стопи, коліна. І заключний 1, 2, 3, 4. Тепер колінний суглобчик, носочки і зафіксувалися на 8. 7. Нагадую, що тиснемо на великий палець. 4, 3, 2, 1. Опустились п'яточки, розігнулись колінні суглоби. Чудово. Тримаючись так само п'ятки, коліна, таз, одна лінія, пальчики, нагадую, у нас розтопирені і тиснуть наче в підлогу. Ми наче прям протискуємо килимочок або підлогу, дивлячись, на чому ви стоїте. Тепер ми опускаємо корпус назад. Зараз покажу, потім поясню. Назад. Видих і вдих. Нам треба слідкувати, що плечі і пальчики на ніжках – це одна лінія, тобто ми не виходимо сюди назад і не виходимо занадто вперед, аби не впасти. Слідкуємо, що у нас плечі, пальці – це одна лінія, і ми відводимо тільки таз, наче намагаємось кудись сісти і повернутися назад. Слідкую так само і ще за колінами. Колінний суглоб і п'ятка – це майже одна лінія. Тобто, коли ми робимо присід, ми йдемо не вперед сюди, ми йдемо саме сідницями назад і повертаємося. Давай будемо пробувати. Якщо не зрозуміло, можеш перемотати і ще послухати моє роз'яснення. Руки за собою, плечі розкриті і поїхали назад. Видих, слідкуй, коліна не з'єднуються. І вдих. І ще вниз. І вдих, видих, вдих. Пальці на ніжках тиснуть також в підлогу. Повернути і ще видих. Вдих, видих, вдих. І зафіксуватись в такому положенні та сильно назад. Прослідкуй, коліна не з'єднуються. Ще три, плечі назад. 2, 1. Чудово. Підіймайся за плечима вгору і можна зробити ковточок водички. Якщо готова, можемо продовжувати. Ставай в те саме положення. Тепер ноги у нас з'єднуються. Нагадую, що знову пальчики в нас сильно розкриті і протискують підлогу. Намагайся їх сильно не зліплювати. Вся стопа тисне в підлогу. Від маківки і до п'яток у нас тримається одна лінія, тобто ми сильно не завалюємось нікуди. Робимо опору на одну ногу. Зараз у мене це права нога. Ліва ніжка відводиться назад на носочок, руки вздовж тулуба, вздовж хребта, долонька на долоньку, руки продовження хребта, опорна ніжка трішки призгинається, видих і вдих. Показую швидко. Видих і вдих. Опорне коліно трішки призгинається. Контролюй, аби коли ти робила вправу, у тебе коліно не рухалося. Ми зафіксували повністю від тазу, коліно зафіксувалося, стопа. Притиснули стопочку. Ліва ніжка відводиться назад, пряма, видих, руки продовження хребта за головою. І повернути вдих. Якщо не зрозуміло, знову повертай назад і слухай ще раз моє повторення, якщо не зрозуміло. Якщо все зрозуміло, поїхали далі. Пробуємо разом 5. Назад. Видих і вдих. 2. Видих.
Вдих, опорна ніжка згинається, видих, руки високо, вдих, голова не опускається, видих, вдих, і ще видих, вдих. І зафіксувалися, стоїм, долонька дивиться на долоньку, шия довга, голова не опускається, руки продовження хребта, опорна ніжка зігнута і повернутися чудово. І пробуємо так само на іншу ногу. Так само тепер ліва опорна нога, пальці у нас розкриті, тиснуть в підлогу в килимочок, вона трошки призігнута, задня ніжка йде назад на пальчик, руки підіймаються вздовж тулуба, видих і вдих. І ще видих, вдих і три. Видих, руки високо, вдих, підборіддя також високо, і вдих, і заключний видих. І вдих. І зафіксуватися вгорі, підборіддя високо, голова не звисає. Ще 3, 2, 1. Підставляй ногу, руки опускаються. Молодець. Можна трошки зробити ковточок водички. І робимо заключну вправу тут вгорі і опускаємося донизу. Розкривай ноги в сторону. У нас наче ніжки йдуть в діагональ. Можеш розкривати не прямо по сторонам в лінію, а саме в діагональ, аби це було доволі комфортне положення. Нагадую, що пальчики у нас сильно розкриті і тиснуть в підлогу, тобто опора не тільки на п'яточку, а ще і в пальці. Вся стопа тримається на підлозі і слідкуй, аби стопи не загорталися, наприклад, всередину разом з колінами. Тримається стопи в нейтральному положенні. Якщо слідкуєш за собою, що вони в тебе загортаються сильно всередину, намагайся їх трошки підкоригувати і продавити, наче навпаки назовні. Руки став на таз. І тепер в цьому положенні за рахунок попереку прогинаємося назад і підгортаємо таз сильно під себе. Намагайся, аби рухався тільки таз ізольовано, не повністю спина, тільки таз. Спина залишається нейтральна. І пробуємо разом. Назад сильно штовхнути і повернути сильно, наче під себе. І ще сильно назад. І повернути видих, вдих, видих. І ще три. Повернути, шия довга, два плечі розкриті, повернути. І заключний один. Повернути. Чудово, залишай таз в нейтральному положенні, руки по сторонам, пальці сильно розкриті, шия довга і по черзі підіймаємось на носочок. Ноги залишаються так само в діагональ. Підіймається ніжка, згинається колінний суглобчик і повернути намагайся на те саме місце п'ятку. Інша нога. Один. Повернути. І ще два. Так само слідкуй, щоб сильно коліна і стопи не загорталися всередину. І продовжуй рух. І ще один, два, Три, чотири. В руках одна лінія. 5, 6, 7, 8. Чудово. Руки можеш опускати, звужувати стопи, опускатися на підлогу і можна зробити також знову ковточок водички за потреби. Опускаємось до підлоги, сідай на сідниці, ноги сильно під себе, п'ятки наче до себе, коліна зігнуті. І намагайся руками взятися за стопи. З вдихом штовхаємо, наче грудний відділ вперед, животик притискається, плечі назад, шия довга. І з видихом округлюємося назад. Так само тримай ноги. І ще вдих, трошки штовхнути. І назад видих. І ще вперед вдих. І назад видих. Цей рух може бути незначний, невеликий, але намагайся все одно порухати тазом та грудною клітинкою. Голова завжди продовження хребта. І назад видих. Зараз невеличка перерва, маленький такий відступ для мого пояснення, що я маю на увазі під фразою «голова продовження хребта». Для прикладу, коли у нас візуально хребет прямий, у нас голова не може загинатися вперед або навпаки назад. Голова завжди продовження хребта. Так само, якщо хребет округлюється назад грудним відділом, тоді і голова так само, відповідно, не може стирчати вгору. Голова продовжує лінію хребта. Тому, коли ми робимо вправу вперед грудний відділ, голова також тримається з напрямком хребта. Коли ми округлюємо спину, голова йде за напрямком хребта. Все наче зрозуміло. Продовжуємо нашу вправу. Тепер п'ятки сильно підтягуємо під себе, спина більш рівна і намагайся прям обіпертися на сідниці. І в цьому положенні по черзі розкриваємо ногу. Трошки припідняти і повернути. Стопа на себе. Видих і вдих. І ще два видих. Вдих, видих, вдих. Знову невеличкий відступ пояснення. Коли ти піднімаєш ногу вгору і відчуваєш дуже сильне розтягнення підколінних м'язів, намагайся трошки опускати. У нас розтягнення має бути доволі комфортне, тобто, наприклад, 8 з 10, 6 з 10. Не так, наче у тебе зараз порветься нога. Ти маєш відчувати так, що у тебе м'язи тягнуться, але не так, що ти дихати взагалі не можеш. Тому роби все у комфортному для тебе положенні. Намагайся не рвати м'язи, все доволі комфортно. І продовжуємо ще. Видих, вдих, видих, вдих і ще видих. Вдих, спиночка намагається бути рівною. І ще два. Повернути. Один. Повернути. Зафіксувати одну ніжку. Намагайся сильно не розгинати колінний суглобчик. Нагадую про комфортне розтягнення. І ще 3, 2, 1. І змінити ногу.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустити п'ятки і розкриваємо ноги по сторонам коліна. Тепер у цьому положенні беремо стопи, розкрити сильно грудний відділ, штовхнути, розкрити плечі, шия довга, голова продовження хребта. І округлити спину назад, видих. Також рухай тазом. Коли ми розгортаємо грудний відділ вперед, таз штовхається вперед лобковою кісткою. І коли йдемо грудним відділом назад, таз також підгортається. І ще вперед. Вдих, сильно розкритися. І видих. Вдих. Видих. І ще два. Не поспішай. І заключний один. І назад. Залишайся назад, спинка. І рухаємо плечима праворуч і ліворуч. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість. Спина назад сильно, 7, 8. І залишитись в одному положенні. Плечі намагаються наче розкритися паралельно до стіни. Сильно розтягується бік. І в іншу сторону загорнутися так само. Спинка сильно кругленька. Повернути спину на серединку і розкрити сильно вперед грудний відділ. Тепер ноги трошки п'ятки штовхай вперед, аби в нас вийшов такий ромб-трикутник. Руки ставляться до коліна і робимо рух плечима. Коло вперед. Плечі розкриті, грудний відділ вперед штовхається, шия підтягнута. І ще 3, 2. Нагадую, що плечі однаково йдуть. 1. І те саме назад. Сильний прокрут аж до плечей назад, вперед сильно до плечей назад. І ще 1, 2, 3, 4. Залишай плечі позаду, розкритий грудний відділ, шия підтягнута і сильно штовхаємо грудний відділ. Зафіксувалися в цьому положенні на 5, спокійне дихання. 4, 3, 2, 1. Чудово. І тепер рухаємося, наче між двома стінками, праворуч, ліворуч, коли спинка вперед штовхається. І ліворуч, і ще 1, 2, спина назад не округлюється. Тримаємось. 5, 6, 7, 8. Знову зафіксуватися в одному положенні. Поки поясню, що таке між двох стінок. Тобто у нас спинка не округлюється, а ми намагаємося рухатися, наче ми між двома стінами. І нам не можна увалюватися ні вперед, ні назад. І потягнутися в іншу сторону, зафіксуватися. Ще 5, 4, голова продовження хребта. Тобто ми за хребтом витягуємося головою.
І повернутися чудово. Так само грудний відділ розкритий, плечі назад, шия підтягнута. І нахил голови. В одну сторону видих і вдих. І ще видих. Вдих, намагайся наче м'яз витягувати від маківки до плеча, повернути. Від маківки до плеча повернути. І ще видих. Вдих, видих. Вдих і два. Сильно м'яз витягується. Один. Чудово. І залиштесь в одному положенні. Сильно розтягуємо м'яз. Ще 3, 2, 1. Повільно повернути і на іншу сторону так само сильно витягнути. Повертається голова. Опускаємо сильно підборіддя в себе, іначе нам треба опустити сюди в ямочку. Є два положення опускання голови. Коли ми опускаємо голову наче до підлоги, і ми сильно виштовхуємо сюди шию, нам треба навпаки сильно підборіддя зробити в себе, аби у нас тут з'явилося їх 48 штук. Заховали підборіддя в ямочку і залишились в цьому положенні. Ще 3, 2, 1. І з цього положення округлюємо спину назад на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно повертається спина і повільно підіймається голова. І ноги можна складати в довільному положенні. І на сьогодні наше тренування завершено. Дуже тобі дякую, що була з WOOBE.